Найкращий результат в історії клубу. Так франківський «Ураган» характеризує свій виступ в Лізі чемпіонів УЄФА. Команда здобула дві перемоги в елітному раунді турніру і посіла підсумкову шосту позицію серед шістнадцяти кращих команд Європи. Матчі цього етапу зіграли минулого тижня в Італії. У першому поєдинку франківці перемогли господарів поля – клуб Фелдіаболі із рахунком сім чотири. Упродовж матчу було три червоні картки, два незабиті пенальті і ще три реалізовані. У підсумку одинадцять забитих м'ячів і перемога «Урагану».
Ну, дуже багато сил віддали емоційно, морально, фізично. І взагалі той матч ввійшов, напевно, в історію для нашого клубу. Так, ми дуже раді, що приїхали багато болівальників з України. Це надихало нас, додавало сил. І хотілося заради них, заради всіх людей, які борять нашу країну, так само боротися на майданчику.
У другому поєдинку українська команда поступилася португальському «Спортінгу». Франківці забили фіналістам минулого розіграшу Ліги чемпіонів два голи, португальці відповіли чотирма. Футзаліст Ілля Терентьєв, який цьогоріч дебютував в Лізі чемпіонів, каже, зіграти із таким титулованим суперником – це велика честь.
Це не кожному гравцю е, вдається за свою кар'єру пограти на такому рівні.
У третьому поєдинку драконам протистояла команда Лозніця Град із Сербії. Суперник забив гол на початку гри, проте «Ураган» зумів зрівняти рахунок, а за три хвилини до завершення матчу франківці вирвали перемогу. Для української команди було принципово здобути перемогу над спортсменами із Сербії, каже гравець «Урагану» Михайло Грицина.
Звісно, у нас ми зразу настроювались на те, що ем, ну, ми просто не можемо їх відпустити, типу, що ми обов'язково потрібна перемога. Десь, десь воно, напевно, і було на першій, як то кажуть, шпальті в нас. Бо тому що ми виходили, ми билися за честь країни, ми билися за герб наш клубний, за герб нашої держави.
«Ураган» посів друге місце у своїй групі та підсумкове шосте місце серед європейських футзальних команд. Тренер франківського клубу Юрій Іванишин говорить, результатом своєї команди задоволений. За його словами, в складі «Урагану» виступали виключно українські спортсмени. Більша частина із них – це вихованці клубу. У поєдинках проти європейських команд добре зарекомендувала себе молодь «Урагану», каже Юрій Іванишин.
Ми побачили, що молоді гравці себе продемонстрували з найкращої сторони і тим самим доказали, що вони можуть претендувати на місце в основному складі. І якщо порівнювати минулий рік і сьогоднішній рік, то можемо констатувати, що ми значно скоротили цю відстань між українськими та португальськими командами і взагалі між українським клубом та європейським грандом.
Зараз команда готуватиметься до поєдинків чемпіонату України з футзалу. Цьогоріч, за словами тренера, клуб знову боротиметься за золоті медалі національної першості. Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.